Привіт, друзі! Ви на каналі Sofia Life.
Сьогодні Софійка покаже вам дуже крутий експеримент. Ми зробимо вулкан, він буде справжнім, він вибухне піною.
Вулкан. Це буде дуже весело.
Ну що ж, тоді поїхали. Для цього експерименту нам знадобиться оцет, він буде як справжня лава, сода, саме вона зробить вибух.
О.
Також до соди ми додали барвник, щоб вулкан був яскравим. Ще нам знадобиться стакан. Софійка, ну що, почнемо?
Да.
Тепер висипаємо соду в наш стакан. Соду в стакан ми насипали. Тепер найцікавіше – заливаємо оцет.
Це просто магія.
Насправді це хімічнареакція. Сода та оцет змішуються і виділяється газ, який утворює таку піну. Отже, наука – це дуже весело.
Якщо вам понравилось наше відео, поставте лайк. Не забудьте підписатися на мій канал, не пропустити нові відео.